Вітаю всіх! Даним відео хочу дати відповідь на запитання багатьох, за що просять 26 тисяч за оренду цієї квартири. Нагадаю, що площа тут 50,4 метри. Почнімо по традиції з кухні. По наповненню. На кухні нові меблі, вся фурнітура Blum, всі механізми працюють відмінно, стільниця з компакт плити, посудомийна машина Bosch, варильна поверхня, духова шафа Electrolux, мікрохвильова піч Whirlpool, холодильник No Frost LG. На підлозі плитка, і тут, до речі, в кухні є вмонтована тепла підлога. Гарна люстра, натяжні стелі. До речі, в коридорі теж тепла підлога. В спальні ламінат. Дивіться, яка гарна підсвітка. Тут тіньовий профіль стелі, можна включати ось таку ambient підсвітку ввечері. Теж гарна люстра. Кондиціонер Cooper Hunter, телевізор, великий диван і шафа. До шафи ми ще повернімося далі. Я вже в попередньому відео казав, що дана лоджія може використовуватись або як кабінет, або як така кімната відпочинку. Є підсвітка для того, щоб ввечері тут було вам комфортно. І стосовно шафи. Є окрема гардеробна кімната, де може поміститись увесь ваш одяг. В санвузлі душова кабіна, пральна машина LG, бойлер на 80 літрів, сантехніка AMPM, інсталяція Geberit. Ось тут у нас лічильники. Ось таким чином виглядає дана квартира. До речі, ось відповідь тим, хто каже, що немає де поставити автомобіль. Є платна парковка.